Привіт! Презентую вам лот куртки жіночі бренду Esmara. Представлені в трьох моделях. Розмір від X S до L. З розміром X S буде три одиниці. З розміром S буде три одиниці, з розміром M буде одна одиниця та з розміром L буде теж одна одиниця. Всього у лоті вісім одиниць. Матеріал сто відсотків поліестер. Є з капюшоном курточка. Капюшон легко знімається. Вартість лоту п'ять тисяч двісті гривень. Є така курточка двостороння. Собівартість однієї одиниці шістсот п'ятдесят гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.